Делу делту мінгелачо дівес, драге ромале, вітаємо вас, шановні телеглядачі, на хвилях програми «Романо джівіпен». У виставочних залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бакшая в місті Ужгород проходить ювілейна виставка творів заслуженого діяча мистецтв України, члена спілки художників ес ер ес ер Молдови та України Гаврила Глюка. Виставка присвячена сторіччю від дня його народження. Вагоме місце у творчому доробку видатного майстра пензля займають пейзажі, жанрові сцени, портрети. Психологічне виважене зображення сучасників доносять до глядача своєрідний дух п'ятдесятих – вісімдесятих років. Художник на портретах зображує їх у відповідному вбранні, в інтер'єрі того часу. Митцем вноситься дивовижна нотка сонячного світла, добра, ніжності та оптимізму.
Зараз знаходимося в виставкових експозиційних залах художнього музею, де розгорнута ну просто чудова виставка творів одного з провідних митців Закарпаття Гаврила Мартиновича Глюка, і присвячена вона такій дуже гарній даті, гарному ювілею, сторіччю від дня народження живописця. Ця виставка носить ретроспективний характер. Тобто тут представлені роботи, які були виконані митцем в ранній період його творчості, буквально його перші мистецькі спроби і роботи вже такого зрілого періоду. Ну, вже сам перегляд виставки, загальна картина цієї виставки є свідченням того, що Гаврило Мартинович хоч мав свій почерк, мав свій вироблений стиль, мав свою творчу програму, але він ніколи не стояв на місці, він постійно експериментував. Це такі ранні його роботи, які були виконані в більш реалістичній, в більш стриманій манері. І вже роботи, до яких він прийшов пізніше, до манери, до стилю, якої він прийшов пізніше, в цій манері вже домінують такі відкриті, яскраві тони і такі декоративні, пластичні, живописно-пластичні рішення. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Гаврило Мартинович Глюк – це така дуже знакова постать, яскрава постать в історії образотворчого мистецтва Закарпаття, та не тільки Закарпаття, а взагалі нашої національної образотворчої культури, і я, я би сказала, і європейської.
Він належить до плеяди тих художників, які принесли велику славу, велике визнання мистецтву Закарпаття. Це Коцка, це Шолтес, це Кашай, це ряд інших художників. Але якщо вони були уродженцями Закарпаття, тобто Закарпаття було їх батьківщиною, їх колискою, то Гаврило Мартинович влився в колектив закарпатських художників, тобто поповнив наше мистецтво, прославив його уже в післявоєнні роки. Він сам уродженець Румунії, блискучу професійну освіту отримав в Будапешті і тільки вже після війни приїхав на Закарпаття, і воно, власне, стало його другою батьківщиною.
Серед значної кількості картин, близько десяти робіт, Гаврило Мартинович присвятив ромам. Про унікальність митця як представника європейської художньої школи говорить той факт, що перша персональна виставка автора, що відбулася ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, відкривалася портретом ромки-молдаванки. Ця картина знаходиться зараз у приватному зібранні в місті.
На початку сорок п'ятого року, десь середина сорок п'ятого року, коли він повернувся в Молдавію, в Кишинев, то якраз його творчість починала з ромської тематики. Він дуже багато часу проводив в розвалинах Кишинева, і там дуже багато знаходилося ромів. І ціла серія робіт, присвячених ромам, починається саме з Кишинева, з Молдавії. Потім, коли він повертається в сорок сьомому році на Закарпаття, він пише інші роботи, і потім так його доля постійно якось зводила з ромами. До нас і приходили роми, він їм допомагав і з одягом, і з харчуванням. Він взагалі для нього національність не мала значення. Він до всіх однаково відносився.
Як маленька річечка дає велику ріку, так і Гаврило Мартинович Глюк своєю творчістю нам описує дуже цікаві явища і людей, з якими він зустрічався в своєму житті. Містечко Сигет, там, де народився Гаврило Мартинович Глюк, було доволі багато на ромів. І він бачив їх скрізь в селі, в місті. Було цікаво спостерігати, були дуже цікаві типажі, яскраві дуже одяг, яскраві сукні, дуже виразні обличчя, очі. Його дуже цікавило все живописне. І е, саме звідти почалася ця маленька річка, яка стала великою рікою, що ми бачимо зараз на виставці. Гаврило Мартинович Глюк зображав людей, він шукав його душу. Душа жила і серед ромів. Тяжко було Глюку. Пройшов він цілу війну. І після війни Спробуючи вступити на навчання в університет у Москві, йому не вдалося, тому що Москва була закритим містом, він повертається назад до Кишинева. І саме там, в тому досить важкому, в такій ситуації, він знаходить ті обличчя, ті види, краєвиди, які його дуже зацікавили. Безумовно, що це були і роми. Однією із перших е, таких дуже живописних постатей це була постать молодої жінки-ромки. Не просто цікава жінка зовнішністю, а дуже цікава та композиція, яку використав молодий Глюк, щоб показати красу жінки. Ця робота і ще одна, виконана в сорок шостому році, стали базою для того, щоб Гаврила Мартиновича прийняли в спілку художників Молдавії. Це були його візитівки, це були його такі творчі звіти. Гаврило Мартинович був небайдужою людиною, і тому він писав з захопленням. Недостатньо просто милуватися красою, треба розуміти красу, треба знати красу, як вона будується, як цей світ побудований і як, яке місце в цьому світі людини. Гаврило Мартинович вклоняється з великою повагою до простої людини. Проста людина, яка працює, яка віддає свою роботу на те, щоби прогодувати сім'ю, це для нього було святе.
Картиною, що розкриває характер ромів, є портрет молодої ромки Агнеси Сас Беняк. Він виконаний у своєрідному жанрі. Це пастельний малюнок, зроблений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Агнеса Сас розповідала, у середині шістдесятих років працювала в овочевій бригаді місцевого колгоспу в селі Сторожниця на Ужгородщині. Туди часто на автомашині приїжджав Гаврило Мартинович. Розкладе нехитре малярське знаряддя між рядками і починав малювати. Дівчата, котрі працювали з нами у ланці, посміхалися. Чи не закохався художник в дівчину? Так він приїжджав в ланку чотири-п'ять разів. Портрети малював. Я одним оком якось глянула на роботу. Сподобався портрет. Пані Валентина продовжує розповідь про історію написання портрета.
Дуже багато ромів жило в Сторожниці, село Сторожниця під Ужгородом. І він тоді працював над картиною, теж дівчата вийшли в поле, у нього ця улюблена тема. І там дуже багато дівчат ромських. І він так він багато замальовків робив, і один із них залишився у нас.
Однією з найкращих картин, що передає дух ромського народу, є портрет старости села Петрово, Пітерфолво, що на Виноградівщині, Яноша Біхарі. Картина намальована у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році олією. Глядачів захоплює вміння художника передати характер мовчазного, з мозолистими руками чоловіка, з особливою внутрішньою енергетичною силою. Біхарі довго не хотів позувати. Тільки після прохання голови колгоспу «Прикордонник» Антона Бірова Янош погодився. За свою працю ж він випросив у пана голови дозвіл на будівництво хати і отримати по рознарядці цеглу. Валентина Глюк Олександрова розповідає.
В сімдесят дев'ятому році його запросив голова колгоспу прикордонник на Виноградівщині Біров писати своїх людей, які там дуже добре працювали, і він хотів создати тоді галерею в своєму селі. І він попросив, щоб батько його людей намалював. І під час того, як він малював портрети, раптом з'являється людина, дуже цікава, просить виділити йому кирпичі на побудову чогось. І батько, коли його побачив, він каже, все, я маю цю людину написати. Він до нього підходить і каже, слухайте, я так би хотів вас намалювати, ви така яскрава постать. Він каже, у мене нема часу. Ну, батько бачить, що така безвихідна ситуація, він іде до голови колгоспу і просить його, що, слухайте, допоможіть написати цю людину, бо він мені дуже подобається, як типаж. І голова колгоспу заставляє його сидіти, позувати. Він каже, у мене нема часу, у мене стільки роботи, а ви тут не маєте чим займатися, просите мене сидіти. І батько каже, я відчуваю, що така людина не йде на контакт. І я, каже, ну, роблю вигляд, що я щось малюю, там кісточки витираю, там щось. Він каже, слухайте, я не знаю, як ви живете вдома. Каже, мабуть, ваша сім'я живе впроголодь. Що ви тут сидите, ті кісточки, каже, витираєте, витираєте, та вже щось робіть. Ну, каже, перший сеанс не дуже удався, каже, ну я вас дуже попрошу, ну ще раз, каже, прийдіть, попозуйте. Він каже, ну добре, ну лише годину, більше я часу не маю. На слідуючий день, каже, він прийшов і каже, ну вже більш він там розговорився, вже почав говорити, яка у нього сім'я велика, як барон, він виявився бароном. І він розказував, як він допомагає в будівництві. Тому він прийшов просити кирпичі, бо вони щось будували для інших родин ромських. І каже, так почалося, так розговорилося. І каже, він дійсно за час я намалював цей портрет. І він каже, ну ви ну покажіть, що ви там вже намалювали. І коли він повернувся, батько йому показав портрет, Він каже, я хочу купити цей портрет. І батькові дуже цікаво стало, ну скільки ж він може запропонувати, да? Він каже, я даю триста рублів. А він каже, ні, я вам не продам, бо робота дуже хороша. Так що він сам оцінив свою роботу, значить, свій портрет в триста карбованців, на той час це було дуже велике. І він каже, ні, тепер, каже, я бачу, що ви, ви непоганий художник, що ви, каже, ви можете прокормити свою сім'ю. От така була цікава історія.
Уже значно пізніший портрет, портрет колгоспника із прикордонника, із цього великого, потужного підприємства, вона, він якраз і розкриває, як цибулинку розкриває автор, хто цей був колгоспник, якого зображає він. І так шар за шаром ми бачимо, що під такими нахмуреними бровами, що під тими вусами, що під тією ніби такою дуже настороженою такою постаттю цього немолодого чоловіка ми бачимо цікавість. Йому цікаво, а що ж там робиться, що робить художник? І на нашій картині бачимо великі натружені руки. Ці руки, вони на передньому плані. Ми бачимо, що людина це працьовита, він працює. Він працює, він заклопотаний, життя в нього таке, що він повинен бути зосереджений, він повинен виконувати свою, і він дуже сумлінно і відповідально виконує свою роботу. На задньому плані висить торбинка. Торбинка, в яку складає він свій нехитрий обід, щось смачне для коника і е, таке накинуте таке пальто, яке служить е, і як плащ, і як е, парасолька інколи. На голові у нашого портретованого така, е, такий капелюх, клебаня. І е, видно дуже, що він дбає про себе, про свою зовнішність, і навіть шалик такий видно е, у цього е, портретованого. Я повинна сказати, що в кольорі цей твір надзвичайно красивий. Він дуже гарний, він з такими дуже відтінками соковитої зелені, на тлі такому дуже ніжному і пастельному. Сподобались один одному, напевно, постать і художник. Сподобалися через те, що ми відчуваємо, що довірився він художнику.
Само прізвище Гаврила Мартиновича Глюк йому надзвичайно пасує, тому що в перекладі з німецької воно означає щастя. І насправді Гаврило Мартинович був надзвичайно щасливою людиною. І це завдяки тому, що він знаходився в гармонії з оточуючим світом. Він був абсолютно безконфліктною натурою, безконфліктною постаттю і знаходився в злагоді із самим собою, що, як відомо, часом буває дуже нелегко.
Гаврило Мартинович приїхав на Закарпаття, тут поповнив колектив закарпатських художників, став їх добрим колегою, добрим товаришем. І відразу тема Закарпаття, звичайно, його надзвичайно захопила. Але він не обмежувався тільки закарпатською темою. Як кажуть, мистецтво не визнає ніяких локальних кордонів, ніяких локальних обмежень. Як відомо, на Закарпатті проживає дуже багато національностей. Це і румуни, це і чехи, і словаки, і угорці, і євреї, і, звичайно, ромське населення. І життя всіх цих національних угруповань, цих колективів національних, надзвичайно захоплювало Гаврила Мартиновича. І не тільки колоритна сторона, кажімо, якісь такі дуже колоритні, дуже виразні сцени життя цих людей, але і їх типажі, зовнішніх цих людей, їх поведінка, їх внутрішній світ. Ну, а взагалі палітра, сюжетна палітра творчості художника була надзвичайно широкою, надзвичайно багатою. Він писав, як я вже казала, ці видовищні сцени із життя населення Закарпаття. Надзвичайно любив писати, з великою повагою ставився до праці закарпатських трудівників. Це і землероби, це і робітники, це і життя інтелігенції закарпатської. Писав чудові краєвиди, де освідчувався в коханні до своєї батьківщини.
Сам він пройшов дуже нелегкий життєвий шлях і, опинившись сорок п'ятий, сорок шостий рік, аж до сорок сьомого року, поки не потрапив до Ужгорода, він спостерігав життя навколишнього світу і передавав в своїх творах. Для того, щоб показати люди, подивіться, як гарно довкола жити, подивіться, яка краса оточує вас, подивіться, що ми можемо зробити. Ми маємо любити всіх людей. Чому він був людиною сонячною? Чому він був людиною доброю? Тому що не можна притворятися добрим. Людина або добра і дасть шмат хліба, або вона є недобра, і це дуже добре знають роми, тому що вони великі спеціалісти людської душі. Ми знаємо, що вони в один погляд можуть видати характеристику людині. І е, так само людина, яка спостерігає за іншими людьми, може цю характеристику дати. У живописному полотні Гаврила Мартиновича дуже добре представлено якраз оцей характер, оцей типаж, оцей вигляд, як виглядає людина, яка його зацікавила.
Роботи художника Гаврила Мартиновича Глюка зберігаються в Третьяковській галереї в Москві, Національному художньому музеї України, приватних колекціях і, звичайно, у нас в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бакшая. Ми пишаємось тим, що в нашому краї шанують митця, який за допомогою фарб і пензля навчає нас любити прекрасне, дарувати оптимізм, віру в добро, який зумів показати життя ромів, працьовитих з натрудженими руками.
На превелике щастя, доля насправді подарувала мені таку величезну приємність бути знайомою з Гаврилом Мартиновичем. Мій чоловік, мій покійний нині чоловік, був колегою Гаврила Мартиновича, молодшим його колегою, і був в прекрасних стосунках з Гаврилом Мартиновичем. І, власне, завдяки йому я з Гаврилом Мартиновичем познайомилася, це було перше знайомство. А потім, коли я вже прийшла працювати в музей, то ми вже, можна сказати, були в якомусь, в якомусь сенсі колегами. Гаврило Мартинович дуже часто бував у нас у музеї, він любив колектив наш, на той час був молодіжний, молодих фахівців, дівчат. Приходив до нас на філіжанку кави, просто ми розмовляли, дуже довгі бесіди у нас були. Надзвичайно приязний, надзвичайно симпатичний, надзвичайно милий був це художник. Я не можу пригадати зараз, за нашими довгими бесідами, щоб він хоч один раз з когось згадав з таким, з такою, з таким негативним забарвленням. Для нього всі люди були близькими, для нього всі люди були приятелями, всі були надзвичайно для нього приємними. Гаврила Мартиновича називають взагалі людином, людиною сонця, людиною світла. І не тільки через те, що в його полотнах домінує сонце, через те, що його полотна ну просто пронизані сонячним світлом, а через те, що він сам був надзвичайно осяйним і надзвичайно світлим. Так що людина сонця, може, і насправді це, ну, прекрасний для нього, мабуть, псевдонім.
Дуже гарна вишукана книжка, яка присвячена нашому майстру з детальним аналізом творчого стилю, творчої біографії Гаврила Мартиновича, із великою кількістю репродукцій, із великою кількістю живописних і графічних робіт. Адже так як піаніст повинен працювати дуже багато над технікою своїх пальчиків, точно так і художник повинен дуже багато робити рисунків. І Глюк, як представник старої школи, школи такої класичної, дуже доброї, академічної школи, був чудовий рисувальник. Ці рисунки – це є яскраве свідчення того, що Гаврило Мартинович віртуозно знав свій предмет, і він не випадково вів школу при Закарпатській спілці художників. В тій школі навчалися видатні нині художники, і Кашай, і багато молоді приходили, займалися з Гаврилом Мартиновичем, дружив з ним Манайло, і дуже багато дуже таких різних цікавих переказів є про те, що як одному з художників потрібно було їхати у Київ, а костюм був один, і вони обмінювалися часто речами. Такі цікаві розповіді є про художника. Художник, безумовно, це була звичайна людина, проста людина. Гаврило Мартинович прожив війну і ніколи про неї не любив згадувати. Для того, щоб ми всі краще розуміли свій край, Мистецтво, щоб ми не просто жили, а щоб ми пишалися, на якій землі чудовій ми живемо, ми повинні знати про таке, про таке, про такого художника, як Гаврило Мартинович Глюк. Ми повинні частіше звертатися до е, творів образотворчого мистецтва. Ми повинні підвищувати свій освітній і культурний рівень. І я дуже рада, що до нас приходять молоді ромки, які стали вже журналістами, які почали цікавитися образотворчим мистецтвом професійно, які пишуть репортажі. Я вважаю, що е, це варто того, щоб знати про свою країну, про Закарпаття і про художників Закарпаття якнайбільше. Тому запрошую, приходьте до нас на виставки, приходьте до нас в музей.
У нашій сьогоднішній передачі ми продовжували розповідати вам, шановні телеглядачі, про ромську тему у творчості видатних митців пензля нашого краю. Шкода, що їх небагато, але вони відносяться до європейської художньої школи, для яких немає закритих або небажаних тем. Справжнє мистецтво звеличує людину, незалежно від того, до якого етносу вона належить. До таких митців якраз і належать Адальберт Ерделі та Гаврило Глюк. В цьому їхня сила і велич. Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен», тумен дікена замарі романі програма «Романо джівіпен». Амен да адівева керагас туменге пало Гаврило Глюк, а да художнико згінолег гірешнедер пре Закарпаття, те палсаво розсветос. Сарамен дикхас менг тео баре художника маліннас пало Рома. Он калега сікав нас лероменге, барі патів. Но да адіве ма када, єк барі шукар історія. Тумен дікена марі романі програма ма правер курко, межуже і лестар мангав туменгеле сомна кунедело рестар, будбах те зорало са стіпен, те шукар джівіпен. Дивіться на світ очима художників, які помічають, що оточуюче довкілля навколо нас прекрасне і добре. До наступної зустрічі!